Ми тут маємо на цій ділянці близько ста двадцяти сортів фундука. Всі гарно себе почувають, деякі потрібно буде ще все-таки викорчувати. Ми знаходимося на плантації фундука, де ми вирощуємо тут. У нас є і плодоносящі дерева, також і вирощуємо саджанці фундука. Ми закладали цю ділянку в дві тисячі десятому році. Починали з української селекції фундука, потім помалу перейшли на польську селекцію, трішки балувалися італійською, але в нас італійська селекція трішки не пішла на Вінниччині. Потім перейшли на американську селекцію, такі сорти, як Джеферсон, Ямхіл, Тета, Макдональд, Поліо. Маємо вже плодоносящі дерева. Якщо брати українську селекцію, на мою думку, це насінневого походження. Вона себе не виправдала. Деякі сорти є гарні, шедеври, Караманівський, Україна п'ятдесят, а всі інші степові, давидівські, їх прийшлося викорчовувати. Потім перейшли поступово на американську селекцію. Вона більш така стійкіша до, до наших кліматичних умов. Є над чим працювати, будемо ділитися з власним досвідом, будемо вам розповідати про фундук, перспективна культура. Так що, думаю, буде цікаво. Підписуємося, ставимо лайки, не забуваємо.